Подальша доля скандального мовного закону може вирішитись уже до кінця цього місяця. Є всі шанси, що за тиждень документ попаде на стіл президента на підпис. Однак перед цим його має завізувати керівництво парламенту. І хто це зробить, депутати збираються вирішити найближчим часом на позачерговому засіданні Верховної Ради. Про це в ексклюзивному інтерв'ю нашому телеканалу повідомив член фракції партії регіонів Вадим Колесніченко. Депутат спростовує закиди, що ухвалення закону утискатиме українську мову як єдину державу. Документ лише дозволить в місцях компактного проживання національних меншин використовувати їхні рідні мови. Про неузгодженості та перспективи мовного закону, а також про його значення для суспільства Колесніченко сьогодні говорив з Верховним комісаром О Б С Є у справах національних меншин Кнутом Воллєбеком. Останній, як з'ясувалося, не згідний ні зі змістом документа, ні з процедурою його прийняття. Подробиці далі.
Скандальний закон про засади державної мовної політики не вирішить проблем національних меншин, які проживають на території України, заявив Верховний комісар О Б С Є у справах національних меншин Кнут Воллєбек під час зустрічі з народним депутатом Вадимом Колесніченком. Співавтор мовного закону стверджує, якщо документ не набере чинності, то в країні виникнуть проблеми. Як приклад додає, вже сьогодні серед угорців та румунів, які проживають на території нашої держави, наростають сепаратистські настрої, а також поширюється подвійна паспортизація.
Общество восприняло адекватно, нормально. Отдельные группировки, которые пытаются раскачать лодку под названием Украина, э, скажем так, они сами себя дискредитировали. И так называемого противостояния стране не было, нет и не будет. Это мнение отдельных политиков, которые не отражают мнение Украины и не отражают перспективу развития Украины.
You have obviously had access to my uh, my uh, letter to Mister Litkevich, so you know very well uh, what what is my view on on
Наш аналіз цього документу показав, що ситуація угорців та румунів в Україні після ухвалення закону не покращиться. Вам дійсно потрібен новий закон про мову, який би об'єднував країну, а не розколював.
because I received talk about the issue and not about uh, the procedures.
Ми не згідні по змісту документу та по процедурі.
Набуття чинності мовним законом, на думку його ініціатора, регіонала Вадима Колесніченка, дасть змогу Україні виконувати Європейську хартію регіональних мов або мов меншин, яку парламент ратифікував ще дві тисячі третього року. І з того часу, каже депутат, норми цього документа в нашій державі не виконуються.
Один из способов, скажем так, изменить отношение европейского сообщества к нам в области гуманитарной политики – это принятие закона об основах языковой государственной политики и дальнейшая работа с нормативной базой для того, чтобы права человека на использование родного языка были реализованы.
За словами єврокомісара Кнута Воллєбека, аналіз ухваленого Верховною Радою закону про мови показав, на його реалізацію необхідне додаткове виділення значних коштів з бюджету.
Закон має мати фінансове підґрунтя, гроші потрібні, наприклад, для придбання підручників для шкіл нацменшин, а також для реалізації інших норм, а цей закон не передбачає цього.
Закон може бути доопрацьований, припускає співавтор документу. Це може відбутися, якщо президент поверне його до парламенту. Утім, до того часу його має підписати керівництво Верховної Ради. Крапку ж у мовному питанні депутати поставлять на позачерговому засіданні парламенту, яке, за словами Вадима Колесніченка, відбудеться уже в найближчі дні.